В об'єктиві «Війна світів» ми продовжуємо слухати пані Софію Федину про Крим.
І в чому важливе питання? От коли люди кажуть, що ай, давайте відділимося або віддамо Крим Росії, будемо жити по-людськи, без російської агресії, без російського впливу, тут варто зрозуміти, що якщо ми віддаємо Крим, Росія його забере, утвердиться і далі піде на Херсон, Миколаїв, Одесу. Їй потрібні зв'язок, комунікації, паливо, значить далі піде Донецьк, Луганськ і інші регіони. Тобто Росія – це є агресор політичний, яка забирає всі території, які би вважала вона вигідними. І в цьому вона послуговується своїм вузьким політичним інтересом, без огляду на міжнародне право і без огляду на те, що Росія, згідно Будапештського меморандуму, є гарантом нашої територіальної цілісності і нашої непорушності кордонів.
Ви хочете сказати, що без розділеної на багато країн Росії вільна, незалежна, суверенна Україна неможлива?
Я би могла з цим погодитися. Що Росія – це є федерація народів, які в свій час та сама Росія поневолила в великій кількості. До речі, прецедентами цікавими є те, що в Китаї зареєстрований законопроект про добровільне приєднання деяких російських територій до Китаю. Така є можливість згідно з референдумом. В Японії з'явилися розмови про те, що варто, щоб Курильські острови повернулися до Японії, а є ще Фінляндія, а є ще Калінінград, а є ще Грузія і багато інших земель, які мають шалені претензії до Росії. Тому що наразі в Росії враховані інтереси Путіна і правлячої кліки, але там навіть не враховані інтереси простих росіян. Чого варта парадоксальна ситуація? В Криму Росія відстоює право росіян жити в Криму і своїх сограждан, захист миру і так далі. І в той же час в Москві б'є тих же своїх же росіян, які виходять з табличками «Ми за мир». Ну, де тут рівновага? Тобто тут є повна диктатура, тут є повна неадекватність, як на мене, сприйняття загальної ситуації і дуже велика впевненість в своїх силах. Це треба враховувати.
А ось на думку видання The Washington Post, у Криму Путін тестує новий спосіб ведення війни у 21 столітті. Не так, як у 19-му чи у 20-му загарбницькі війни вели, а новий спосіб. Три ознаки. Перше – використання гібридів солдатів і терористів, приховані особи.
Таємне командування і таємне управління. Нема з ким розмовляти, нема про що розмовляти, нема предмету. Друге, створення і поширення своєї версії реальності для дестабілізації ситуації в Україні. Тут інформаційна війна. Ну, власне, вона 23 роки велася, а тут уже просто це, я б сказав, інформаційне бомбардування і винищення інформаційного простору українського решти. І третє, використання фінансових ринків російських і власних путінських капіталів. Він же ж найбагатший чоловік в світі за неофіційними даними, так? Як інструменту ведення цих суперечок. Тобто він зацікавлює Захід десь економічно і в такий спосіб Заходу невигідно ламати з ним дружні взаємини. Оце все, оце і те, що дозволяє Путіну казати, пане Гринчак, що він дотримується міжнародного права, цей новий спосіб, це ноу-хау таке.
Ноу-хау Путіна полягає в тому, що він зараз розробляє новітню модель. Оскільки з 1945 року заборонено застосування сили, передові держави намагалися якимось чином інші території приєднати, тобто ніхто своїх зазіхань на чужу територію не припинив. Навіть після того, як в 1975 році були введено два принципи, основні принципи міжнародного права – це територіальна цілісність і непорушність державних кордонів, все рівно після того почалися деякі нюанси з територіями. Подивіться, і в Сербії були територіальні питання, і в Грузії були територіальні питання. Не виключено, що вони будуть і далі виникати. Що хоче Путін? Путіну зараз зламати систему Організації Об'єднаних Націй – це повернутися до прямого збройного протистояння. Тому що на сьогоднішній день ми дійсно Організацію Об'єднаних Націй завдячуємо, що 60 практично років ми не маємо глобальних конфліктів. Якщо зараз глобальні конфлікти будуть втягуватися серйозні контингенти військ, ми просто знищимо цивілізацію як таку. На сьогоднішній день тільки безконтрольно залишити певну категорію зброї. Подивіться на поведінку Кореї, поведінку того ж самого Ірану. Якщо завтра почнеться хаос, і в тому числі внаслідок відмови України від зброї, як ядерної зброї, як наслідок агресії проти України, вони скажуть, перепрошуємо, та де ж ця глобальна система міжнародного миру і безпеки, ми розробляємо ядерну зброю. Тому Путін всіма можливими засобами маскує свою поведінку. Маскує свою поведінку і випробовує модель, як йому діяти далі. Це ж парадокс. Збройні сили приходять до військової частини і вмовляють наших військових здати зброю і прийняти присягу.
Або пропонують гроші і підписати, скільки будеш отримувати, якщо перейдеш до нас.
Або пропонують, це, напевно, це, як кажуть, нова модель Третьої світової війни.
А є ще така версія, пане Скасків, що Путін провадить економічну війну просто з допомогою ще й збройної сили. Насправді йому треба Південний потік прокласти близько до Криму, йому треба забрати собі 10 мільярдів кубометрів газу, там, що в Чорному морі є. Далі вже боюсь сказати, бо йому може захотітися сланцевого газу, який там на півдні сході України, та й тут на заході є недалеко. Но тут уже він буде мати точно конфлікт з американськими великими компаніями.
<clears throat> Є така розмова, яка починається в світі, вона вже не є аж така закрита, як колись була. Мені здається, що українці мало знають про ту розмову, то я швидко розкажу, що долар стає слабішим і слабішим, величезні борги. Ну, гривня, може, напевно, більш слаба, тому що тут виглядає, що долар сильний, але зовсім навпаки. Як вам ви цікавитеся цією темою, пошукайте статті про німецьке золото. Німеччина вже давно просить їхнє золото назад, яке Америка ніби для них охороняє, а Америка не дає то золото, і всі думають, що воно вже його нема. Ось, то міжнародна торгівля, нафтова торгівля ще відбувається в доларах. Як Росія відмовиться від доларів, це буде великий шок до долара. То західні країни не намагаються щось нам робити добре тут в Україні, вони намагаються створити ворога Росії, і вони намагаються користувати нашу історію і через нас впливати на Росію, щоб вони мали сильного ворога, щоб нафтова торгівля залишилася в доларах. То я би не шукав допомогу від Заходу. Ще одна причина, чого не шукати допомогу від Заходу. Ви щойно згадали, стільки ця війна не популярна в Росії. Я сам маю знайомі в Москві, вони мені пишуть. Є всілякі там внутрішні проблеми в Росії. Є кордон між Україною і Росією 2295 кілометрів. Ми будемо сусідами, чи ми хочемо, чи ні, ми залишимося сусідами. Поки що тут нема нафтових військах, ще є таке розуміння. Всі бачили ті відео на Ютубі, де українські солдати і російські солдати разом курять, жартують. Коли тут прийде перший солдат нафтовий, то Росія дуже швидко об'єднується і вже таке розуміння не буде. Вони будуть мати великого ворога. Я мав цей ефект в Іраку, я це сам бачив. Коли я там був чи в Афганістані, люди мусили вибрати, чи наші, чи ваші. Але коли ми відступили, вони вже між собою було багато легше домовитися.
Ну, ви ще могли б згадати і про Китай. Він також геополітичний гравець і, напевно, не буде спокійно дивитися, як Росія, Сполучені Штати Америки чи країни НАТО будуть управляти Україною, вирішувати, хто для них друг, а хто ворог, так?
Вже Китай, їхній центральний банк дуже критикує долар, дуже критикує ту систему. То багато людям здається, що це велика хвиля наближається, коли долар впаде. І західні держави намагаються користувати українську історію, щоб створити ворог проти Росії.
Ну, якщо тут подивитися, то можна побачити, що Китай займає дуже гарну вичікувальну позицію, постійно десь там трошки піднажавши, десь там трошечки піднажавши.
Так. Так.
Тобто він з одного боку і підтримали ніби Україну, але вони далі співпрацюють з Росією, але вони загалом не хочуть втручатися ні в чиї справи.
Так.
І тобто вони ніби і при всьому, і ні при чому, і дивляться, що з того далі вийде. Тільки от дуже був би цікавий момент, якби Китай почав заселяти Росію.
Так, але поки що Росія пропонує заселяти Далекий Схід українцями. Причому робить це так цинічно, та уже пропонують.
Вже 7 мільйонів місць пропоновано.
Ще вони в Криму, а вже пропонують нам заселяти і піднімати Сибір і Далекий Схід. Пане Скасків, а що швидше трапиться? Росія ослабить долар, чи Захід опустить ціну на нафту так, що від Росії мало що залишиться в економічному плані? Як ви думаєте?
<clears throat> Неможливо сказати, що перше.
Неможливо, так.
Ну, тут, бачите, треба врахувати те, що за один день так званої позиційної війни в Україні Росія втратила близько 55 мільярдів доларів. Це є велика сума для Росії, яка і так є в боргах з усіх сторін, і рівень життя в Росії звичайних людей є надзвичайно низьким. Українці навіть до такого ще не опускалися. Треба враховувати, що може бути, якщо трошечки Захід чи Америка підтисне і з'явиться цей інтерес показати Росії її місце, це дійсно може бути економічний колапс. Тільки чи економічний колапс Росії не потягне за собою і інші країни? Отут є це дуже складний момент. Глобальна економіка, глобальна взаємозалежність
Росія має золото, має дуже багато золота. Не стільки багато, як Китай, але Росія має золото. Їхня головна проблема, мені здається, є ця величезна корупція, і що багато районів вони себе не вважають росіянами.
Росії.
Так.
Пане Гринчак, ви є прихильником такого поміркованого правового виходу з цієї критичної ситуації. Може поділитися своїм прогнозом, як розгортатимуться події із використанням, із залученням, із зважанням на міжнародне право? Путін захоче зберегти собі імідж не нового Гітлера там, чи Путлера, як його в соціальних мережах називають, а він хоче входити в вісімку країн, там, в двадцятку, він хоче, щоб за ним визнавали, що він Росію вивів на новий цивілізаційний рівень, як ніхто, і не просто на штиках, як робили це попередники, часом успішно, часом ні, але економічно, щоб було видно його великий, так би мовити, мудрий стиль управління.
Тоді треба знаходити компроміси, і треба ці компроміси показувати міжнародному співтовариству як якийсь результат безпрограшної партії, якусь нічию розписувати.
Це процедура врегулювання, як я вже казав, міжнародних суперечок. Перший постулат: ми намагаємося спочатку нагнітати ситуацію, далі ми потихеньку починаємо відпускати ситуацію і знаходимо якийсь спочатку або компроміс, або в найкращому варіанті консенсус. Що зараз може міжнародне право? Міжнародне право, хоч деякі скептики говорять про те, що воно не так діє, і в сучасних умовах можна не побачити таку ефективну систему, як, наприклад, у внутрішньому праві чи там в інших нюансах. Міжнародне право навпаки діє. Причому діє так, що Україна получає від нього величезні дивіденди. Давайте будемо відверті і скажемо, що собою являє Україна на міжнародній арені. Якби не Чорнобиль, Кличко і деякі нюанси, Майдан, в тому числі агресія Росії, на карті би не знаходили, нас би далі вважали частиною тої самої Російської Федерації, що більшість населення світу, в принципі, так і сприймає.
І агресія Росії, то нас би на карті не знаходили.
Подивіться, Сполучені Штати як гарант по Будапештському меморандуму здійснили неймовірне. І я хотів би в присутності людини, яка від Сполучених Штатів має до Сполучених Штатів безпосереднє відношення, ми, українці, повинні бути вдячними Сполученим Штатам за їхню позицію. Перш за все, це дякуючи Сполученим Штатам. В другу чергу, дякуючи вже Євросоюзу, насамперед Великобританії, Франції, потім вже і Німеччина почала трохи нам, як то кажуть, сприяти, коли побачили, що поведінка Путіна не входить в ніякі рамки. Це дійсно знищення тої системи, яка була створена в 1945 році. Це катастрофа. Не дай Бог, ми від тих принципів відійдемо. В світі тричі намагалися їх підтвердити в 45-му, 1970-му і 1975 році. В 75-му році навіть вдосконалили двома принципами, ну третій був про права людини, двома принципами, про які я говорив. Спочатку вони були складовою заборони застосування або погрози силою і мирного врегулювання міжнародних спорів. Це територіальна цілісність і непорушність державних кордонів. Як з цієї ситуації вийти? По-перше, нам потрібно встати з колін і зрозуміти, що ми є держава цілісна, Майдан підтвердив, дуже багато зараз фактів, які говорять, що ми єдина цілісна нація, ті ж самі військовослужбовці в Криму, ті ж самі наші друзі, наші, я не побоюся цього слова, побратими, наші громадяни на Сході.
Ми зараз готові йти за них воювати, і це повинен бути постулат нашої держави. Немає Сходу, немає Заходу. Ми всі громадяни України, незалежно від того, якими мовами спілкуємося. Це наша територія, це наші громадяни, і ми з таким самим азартом будемо відстоювати їх, якби відстоювали свою територію. На сьогоднішній день це основа основ. Україні потрібно змінювати певні орієнтири в міжнародній політиці і в тих орієнтирах, які дають нам переваги. Наприклад, подивитися на регіональну систему безпеки. Є Туреччина, є Польща, є Прибалтика. Тобто є країни, з якими можна співпрацювати на рахунок утворення якихось спільних військових.
Пане Гринчак, але це справа майбутнього. А зараз треба вийти з кримської кризи. Ви вірите, що Росія може покинути Крим?
Вірю.
Вірите.
Вірю.
Тобто, що міжнародне співтовариство змусить Путіна, а щоб змусити Путіна, йому треба щось віддати навзаєм, так?
Навзаєм.
Навзаєм.
Однозначно.
І що йому Сирію віддадуть, ще десь в якомусь частині світу?
Компенсаційний механізм мусить бути. Росія просто так не відступить. Тим паче Путін нічого не робить просто так. Його поведінка на території України є високоінтелектуальна. Це, що показали по телебаченню, де він, так би мовити, емоційно і в деякій мірі.
Жартуючи.
Подивіться, він розігрує різні карти, в тому числі і легітимність Януковича як президента, в тому числі відсутність консультацій з нашою державою, хоча по ряду двосторонніх договорів і міжнародних договорів Росія б змушена у відповідності до норм міжнародного права консультуватися з тих питань територіальної цілісності і незалежності.
Повне ігнорування.
Повне ігнорування. Він вичікує. Він вичікує, поки накал не дійде до тої точки, коли
Ну, можна сказати, він ще й блефує.
блефує. Однозначно, що блефує. Україна не Грузія, ми маємо хороший потенціал і ті кроки, які ми вже почали робити, навчання Збройних сил. Сьогодні ми навчаємося в Харківській області, завтра нас нічого не стримає військовою силою перейти на навчання в Крим.
От коли ви згадали про військову силу, пане Скасків, не дай Бог, щоб це нам знадобилося, але якщо раптом Росія на суходолі розпочне військову агресію проти України, що, на думку капітана, колишнього десантника американських військ, який був з військовими операціями в Іраку і Афганістані, треба робити українцям?
І як це ніби вийде з Криму і піде до битва до Києва? Чи?
Якщо взагалі почнеться війна за Крим?
Якщо взагалі на суходолі розпочне Росія війну,
Я би хотів, я військовий, мені здається, що я єдина мирна люда при тому столі. Я хочу вам розказати про інший спосіб захищування.
Це створити, ми можемо дістати Крим, а згубити всю Україну. Є інший спосіб, як захищати країну, це створити волю. Це від нашої культури козаки, ця ідея волі була сильніша, ніж козацька зброя. Коли козаки вже підставали в Польщі чи в Росії, всі люди їх підтримали. І тому козаки були таким великим символом. Тому козаки був такий ризик для князів російських чи польських. То я би більш хотів звернути розмову не про Крим, а як тут створити вільну, щасливу країну. І чим більше буде контраст рівень життя в Криму, російському Криму і в Україні, тим більше вони підуть під український вплив. Нехай росіяни тут приїжджають на заробітки, і поляки тут приїжджають на заробітки, замість українці там.
Ну, тут є якраз складне питання. Я частково погоджуся, частково не погоджуся з вами, тому що проблема Криму вже існує. І російські війська, хай вони, типу, не російські, а взагалі не знати хто, вони вже є на території України. Територіальна цілісність і суверенітет, ці вже принципи є порушені. І нам поруч з тим, збудуючи Україну, нам треба це питання якось вирішувати. Але з іншого боку, погоджуся з тим, що треба розбудовувати Україну. От сьогодні в мене також була складна дискусія. Ну, давайте ми всі львівські наші проблеми там з призначеннями, з люстрацією зараз на другий план відсунемо, вирішимо з Кримом, а далі вже будемо тут на місці займатися. І такого теж категорично не можна допускати. Тобто Україна в ситуації є, коли два процеси розбудови і боротьби за свою територію, за свою державу, вони мають іти паралельно. І тут ще просто такий важливий момент. У нас є понад 30 тисяч кримських татар, заради яких ми маємо зробити все, щоб Крим залишився.
300, 300.
300 тисяч, 300 тисяч, перепрошую, має залишитися у нас.
300 тисяч, так. Ну, сьогодні Росія там такий пакет допомоги стосовно татарів висловила, що то просто...
Але це все теорія, а практика?
Так, теорія, так. Але, ну, нехай, ми не стріляємо. У нашій студії не пролунало жодного пострілу. А в інформаційній війні вимикати російські телеканали невідкладно треба чи не треба? Ті канали, які проводять, ну, я не знаю, найбрутальнішу інформаційну війну, яку можна тільки було собі уявити.
Треба чим швидше по всіх селах включити інтернет, бо найкраща правда це йде через ВКонтакті, Фейсбук і таких веб-сайтів.
Ну, це багато людей, бачите, це американські реалії, дуже багато людей не буде користуватися інтернетом з огляду на те, що вони вже з цим не розберуться.
Що техніки нема.
Але питання в тому, я особисто вважаю, що відключати канали не можна. Але я вважаю, що треба зробити все на державному рівні, щоб, незважаючи на всі зусилля Росії, в Криму працювали всі державні телеканали, всі телеканали, які Транслюють правдиву інформацію, а зокрема те саме Еспресо ТВ, TVI і це все решта, подати не в інтернеті, а подати на нормальних телевізійних частотах. Правда, тут є велика проблема, що деякі люди мають можливість бачити і те, і те, а вони самі вирішують, що є правдою.
Програма закінчується. На цьому інформаційному пацифізмі пані Софії Федини я не погоджуюся, бо так ми програємо і реальну війну, і навіть мирними засобами. Інформаційна війна, на жаль, може завдати більших збитків, ніж будь-яка матеріальна. Але про це ми поговоримо в наших наступних програмах. А сьогодні, нагадаю, гостями програми «В об'єктиві Війна світів» були Володимир Гринчак, Софія Федина, Роман Скасків. На все добре. До наступної зустрічі в суботу.